7:30 рівно, київський час. Про все найголовніше в Україні, світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Троє людей загинули у Сумах внаслідок нічного влучання ворожих безпілотників в житлові будинки приватного сектору. Серед жертв російського терору є навіть одна дитина. Також, як повідомляє Сумська ОВА, зранку ворог вдарив по житловому багатоквартирному будинку і об'єктах критичної інфраструктури. За цю ніч в небі над Сумщиною наші сили оборони збили 25 ворожих шахедів. Повітряна тривога в області триває вже понад 11 годин. Напередодні окупанти вдарили по житловому кварталу Запоріжжя. Відомо про трьох загиблих, 16 поранених. Щонайменше двоє в тяжкому стані. Пошкоджено багато осель і дитячий садок. 9 разів били шахедами росіяни по Сумах. Постраждав приватний сектор і об'єкти критичної інфраструктури. Відомо, що три ворожі безпілотники впали в різних мікрорайонах. Пошкоджені понад десяток будинків і дитсадок. Минулося без жертв. Шестеро людей отримали поранення у Кривому Розі. Ворог атакував повторно неподалік того місця, де триває ліквідація наслідків попередньої атаки. Зруйновано будинок культури, а також понівечено п'ятиповерхівки, крамниці, поштове відділення і аптеку. Сили оборони України зупинили роботу великого російського виробника мікросхем. Завод «Кремній Ел» у Брянській області атакували українські безпілотники. В результаті вибухів зайнялася пожежа, внаслідок чого на виробництві обірване енергопостачання, постраждали об'єкти, що забезпечують спеценергетику, і перервані технологічні виробничі ланцюги. Це вже щонайменше четверта подібна атака на цей завод, продукція якого використовується, зокрема, у виробництві систем ППО «Панцир» і ракетних комплексів «Іскандер». 400 мільйонів доларів військової допомоги нададуть Україні Сполучені Штати. Про виділення нового пакета заявив міністр оборони США Ллойд Остін під час зустрічі з президентом Зеленським. У списку військової допомоги ракети і снаряди, зокрема до артилерії і «Хаймарс», мінометні системи, протитанкові системи «Джевелін», бронетранспортери, супутниково-комунікаційне обладнання, стрілецька зброя, боєприпаси. За тиждень до цього, 16 жовтня, нагадаю, США вже виділили Україні пакет військової допомоги на суму 425 мільйонів доларів. Також під час зустрічі Зеленський і Остін обговорили план перемоги України. Давайте послухаємо президента.
Ми потребуємо рішучості партнерів, особливо на тлі інформації про нову роль Північної Кореї у підтримці Росії. Очевидно, що Путін боїться миру і саме тому шукає, як посилити агресію і залучити на фронт тепер і Північну Корею. Для усього світу це очевидний сигнал, хто хоче тільки війни.
ДБР завершило досудове розслідування в черговій справі Гринкевичів. Львівського бізнесмена, його сина і ще низку осіб підозрюють у шахрайстві. Компанії підозрюваного, кажуть у ДБР, постачали неякісний військовий одяг для Збройних сил. Експертизи довели, що речі були низької якості і непридатні до використання. І не відповідали технічним умовам договорів, яких із Гринкевичами підписали аж на 1 мільярд 800 мільйонів. Попри те, що підприємці навіть не поставили всю очікувану кількість одягу, збитки для держави оцінили майже в мільярд, так кажуть детективи. Самі підозрювані всі звинувачення відкидають. Ігор і Роман Гринкевичі перебувають зараз у СІЗО, їм уже надали матеріали для ознайомлення. Після російського обстрілу від однієї з ліній електропередач відключилася ЗАЕС. Станція залишилася працювати лише на одній лінії, що створює пряму загрозу ядерної і радіаційної аварії, так кажуть в Енергоатомі. До захоплення росіянами станція споживала електроенергію від власних 4 ліній електропередач і 3 ліній резерву. А за час окупації спільними діями Росатому і російського військового контингенту Запорізька АЕС доведено до критичного стану. Якщо єдина працююча лінія вийде з ладу, це означатиме втрату зовнішнього живлення станції з запуском аварійних дизель-генераторів, які мають обмежений часовий ресурс дії. Це означає початок зворотнього підрахунка до початку плавлення ядерного палива. Так попередили в Енергоатомі. Опалення в квартирах в Києві поки не планують вмикати. Від сьогодні, за інформацією гідрометцентру, у столиці очікується підвищення температури, а опалення в житлові будинки подають, як тільки середньодобова температура повітря опускається нижче 8 градусів протягом 3 діб, ну і має тенденцію до зниження. За повідомленням Київтеплоенерго, в Києві подали тепло для тисячі об'єктів соціальної сфери – це школи, садочки, лікарні і інші адмінбудівлі. Інцидент в австралійському парламенті. Після промови короля Британії Чарльза сенаторка від корінного народу Лідія Торп почала кричати «Ти не мій король!». Далі вона вгукувала, що повернути їм їхні землі і віддати те, що вкрали. За кілька миттєвостей співробітники Служби безпеки почали виводити її геть. Це відбулося під час візиту короля Чарльза і королеви Каміли до столиці Австралії. Під час своєї промови король Чарльз визнав австралійський народ перших націй, який жив на цій землі десятки тисяч років до прибуття британських поселенців понад 230 років тому. Ну, а зараз Австралія під британською короною, ясно. Збірна України з боксу перемогла на чемпіонаті Європи Ю-23. Наша команда здобула 14 медалей і посіла перше місце у загальнокомандному рейтингу на чемпіонаті Європи з боксу серед чоловіків і жінок. Усі свої призові за цей тріумфальний турнір збірна спрямовує на підтримку Збройних сил України. Це більше, ніж перемога, це внесок у спільну боротьбу за майбутнє України, так додали у Федерації боксу України. Розширюємо географію просто зараз у сніданку. Будьте з нами.
Так, справді, далі ще більше розширюємо горизонти і робимо огляд найактуальніших подій за останню добу у світі. Дивіться, будь ласка.
Щонайменше 10 авіаударів по Лівану завдав Ізраїль. Під атаку, зокрема, потрапили контрольовані Хезболою відділення банку в південному передмісті Бейруту. Вибух здійняв у повітря великий стовп вогню. Також ізраїльська армія вразила будівлю неподалік аеропорту. Удари були частиною ізраїльських зусиль з демонтажу фінансової системи Хезболи. Ліванська сторона заявила, що Цахал атакував порожні житлові будинки і знищив навколишні квартали. Це не були військові центри чи сховища зброї. Перед вибухами Ізраїль запустив кілька попереджень для цивільних відійти в безпечні місця. Вулиці постраждалих районів незабаром були переповнені транспортом, оскільки люди втекли в очікуванні ударів. За ґратами опинився колишній президент Албанії. Ілір Мета заарештований за звинуваченням у відмиванні грошей. Його взяли під варту на в'їзді в Тирану на підставі ордера спецсуду. Екс-очільник Албанії під слідством вже декілька місяців. Звинувачення проти нього пов'язані з лобістським контрактом у США. Підозри також включають звинувачення у незаконних витратах, включно з косметичними втручаннями за кордоном членами його сім'ї. У минулому Мета обіймав найважливіші посади в албанській державі, включаючи пост прем'єра, міністра закордонних справ, спікера парламенту та президента у 2017-2022 роках. Протести проти туристів на Канарських островах: тисячі місцевих жителів вийшли на пікет, аби обмежити кількість приїжджих. Адже великі готельні мережі отримують надприбутки, тоді як місцеві мешканці стикаються з високими цінами на житло та здорожчанням життя. Мітингувальники вимагали запровадити туристичний збір та обмежити потоки туристів. Це при тому, що близько 40% місцевих працюють у галузі туризму, що приносить третину ВВП Канарів, які є одним з найпопулярніших туристичних напрямків у світі. За рік ці іспанські острови відвідують близько 14 мільйонів мандрівників.